Картини можна зробити з будь-чого, від це ж творчість. Сьогодні я покажу, як можна зробити їх з гіпсового бинта, з картону та з утеплювача для вікон. Ви на каналі, де все про редизайн, ремонт. Я Ксенія. Отже, поїхали!
Основу для всіх картин я зробила з того, що було. А саме це задня стінка з радянської шафи Д В П та по периметру встановила на цвяхи дерев'яні планочки. В секонд-хенді знайшла прикольну тканину, це бавовна. Вирізала її трішки більше, ніж сама картина, щоб було зручніше закріпити на степлер. Тканину обов'язково треба трошки натягувати. Спочатку степлером проходимося по всім сторонам, а вже потім робимо кутки. Зайву тканину можна на них ще відрізати. Якщо у вас степлер такий же, ну не айс, як в мене, то можна ще й молотком трошки забивати. Коли кутки зробили, тоді вже і всю тканину зайву прибираєте ножицями. І ось такі куточки в мене вийшли. Першу картину зробимо з гіпсового бинта. Він досить бюджетний, двадцять гривень коштує. У мене його ширина двадцять сантиметрів. Нарізала собі ось такі поворозочки різною шириною і почала розкладати малюнок. На це я витратила досить багато часу, бо найголовніше, картина повинна подобатись. Коли нарешті малюнок виклала, то спочатку лише з однієї сторони закріпила ці поворосочки з бинту на степлер. Ну і, звичайно ж, молоток мені допомагав в цьому. Далі перевертаємо картину і дивимося, що в нас вийшло. Якщо подобається, то продовжуємо далі. Цей творчий процес мене настільки захопив, що я десь дві-три години точно розкладала цей малюнок, бо мені потрібно було ідеально все зробити. Ви можете робити по-своєму, можливо, у вас скоріше це вийде, але мені цей час був за кайф. Головне, що для себе відмітила, то спочатку, коли малюнок розклали, з однієї сторони закріпили, якщо подобається, то вже і з іншої сторони все точно так же закріплюєте, щоб потім було менше переробляти. Можна ось так, як я, перегортати, перекручувати цей бінт, воно додає якоїсь пікантності та родзинки. Нарешті малюнок мені подобається, а отже можна переходити до другого етапу фарбування. Фарбувала я звичайною фарбою, котра в мене залишилася з ремонту, вона акрилова для стін, інтер'єрна, можна так сказати. Вкривала я в три шари, бо бінт дуже багато її всмоктує в себе, і щоб не було якихось білих проблисків, то ось три шари мені і знадобилося на це. Обов'язково треба дати гарненько йому просохнути і лише потім вкривати акриловим лаком. Це, можна так сказати, захист.
Щоб картина була завершена, то треба встановити рамочки. Їх ми зробимо теж своїми руками. Це дерев'яні кутки, продаються як в Епіцентрі, так і на дерев'яних риночках. Нарізаємо по відповідним розмірам картини і обов'язково робимо ось такий пазлик на кутках, щоб ці куточки один одному не заважали. Вкривала я цю рамочку лазур'ю. Ви можете використовувати більш бюджетніший варіант, це звичайна морилка. Вона представлена в різних кольорах. Кріпила я на самі маленькі саморізі, котрі мені вдалося знайти у своєму місці. І не забуваємо встановити вішачки для картини. Отже, дивимось на нашу першу картину. Основа в мене така ж сама. Єдине, я тепер вирішила тканину пофарбувати звичайною інтер'єрною фарбою в один шар. Купила в Епіцентрі два метри утеплювача для вікон і тепер пензликом малюю свій майбутній візерунок. Утеплювач гарно приклеїться лише один раз, тому у вас є лише одна спроба. Нікуди не поспішайте. Хай увесь світ зачекає, поки ви творите красу. Утеплювача трішки більше відрізайте, щоб можна його було загнути і потім з тильної сторони закріпити степлером. Ось такий малюнок я собі зробила, а тепер будемо працювати з текстурною пастою та знову ж таки з фарбами. Я наносила своїми пальцями, бо мені було так зручніше. Ця картина більш простіша у виконанні, ніж попередня. Нічого складного, наклеїли утеплювач і потім фарбуйте у ті кольори, котрі ви бажаєте. Я дуже полюбляю ось такі картини, бо кожен, дивлячись на неї, бачить щось своє. Для мене це домик, в котрому живе зміючка. А чому зміючка? Да все просто, тому що я в цей рік народилася. Хтось бачить зовсім інше. Як ви бачите, тут я теж текстурну пасту нанесла, а потім вкрила ще білою фарбою. І знову ж таки вкриваю фінішним акриловим лаком. Давайте дивитися на мій результат.
Для цієї картини нам знадобиться картон. Ідею малюнку ви можете вигадати самостійно або побачити десь на просторах Pinterest. В мене знову ж таки буде абстракція, і щоб вона була випукла, то треба за допомогою клею П В А у декілька шарів проклеїти картон. В мене це три шари. По всім краям проходжуся малярною стрічкою, далі ви зрозумієте, навіщо я це роблю. Розкладаю свій майбутній малюнок на картину і закріпляти його буду на той клей, який в мене був вдома. Також я думаю, що можна клеєм П В А це зробити. Ще вам знадобиться шпаклівка, вже готова. Я купила найдешевшу за вісімдесят гривень. І за допомогою шпателя її треба наносити. Тут можна вирівнювати досконально, щоб вона була гладесенька, а можна навпаки зробити такий візерунок, як шпаклівка взагалі-то й лягає. Я он і пальцями це зробила. Але є маленький лайфхак. Ви можете трішки бризгати водою, і тоді шпаклівка рівніше лягає. Ця картина має вигляд, коли вона просохла. Да, вона нерівна, її можна і так залишити, але я трішечки вирішила пошліфувати. Якщо ви теж так хочете зробити, то беріть абразив двісті або сто вісімдесят. І якщо під час процесу ви побачите, що десь дуже мало нанесли шпаклівки, то нічого страшного, ще раз нанесіть шпаклівку, а потім зашліфуйте. Як завжди, фінальний етап фарбуємо. До речі, я сама була здивована, але картон під шпаклівкою дуже міцний. Тобто по цій картині можна навіть стучати і нічого з нею не происходить. Фінішуємо акриловим лаком і давайте дивитися на мою третю красу.
Як на мене, вийшло і бюджетно, і креативно. Всі, хто приходять до мене додому, не вірять, що я зробила це своїми руками. А я усім кажу, головне мати бажання. Якщо вам сподобалося, буду рада за вподобайку і кажу вам до нових зустрічей. Па-па!